Всім привіт, друзі! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa UA. Пам'ятаєте відео Будні о продавця? Воно було дуже давно. Так он, ми вирішили зазняти нарешті другу частину. Підписуйтесь, ставте лайки. Нас дуже мало того всього. І ми починаємо. Так ось, я вирішив за касира було дуже погане рішення, ну ви пам'ятаєте. Так он, я вирішив відкрити свій торговий прилавок. І тут я буду торгуватися з різними людьми. Надіюсь, як було раніше, не буде.
Три.
О, добрий день. Добрий день. Що ви мені дасте? За. Давай. О, на цього плюшевого абобуса. Я вам за це запропоную новенький iPhone 16 Pro Max. Стоп, що? iPhone 16 Pro Max? Ви офігели? Це ж повна фігня! Round one, fight! Супер ультра! Амогус. Давай. О, ні, поліція, походу. Три. Так, що тут робиться? Ну, та я йому запропонував від обміну бідну на зеленого Амогуса iPhone 16 Pro Max. Та це фігня. Що ти сказав на iPhone 16 Pro Max?
Три.
Так он, та я йому запропонував iPhone 16 Pro Max на обмін на ігрушку. Ну та, а це фігня. Ну так он, що я їй кажу? Містер офіцер Петух, заарештуйте його. Ми через це fight почали.
Три.
Так, добрий день. Так, що буде, якщо я вам запропоную цей ультрафонарик? Ой, щось він не ставиться. Ну, тоді я вам запропоную. Пауза, пауза, пауза. Я вам запропоную цю ультрарідкісну монету. Бачите?